Вітаю! Готовий черговий майстер-клас. Цього разу будемо плести отаку от простеньку маленьку силяночку. За основу я брала гуцульські стрічкові гердани, їх орнаменти, і переробила в отаку от легеньку силяночку, бо йде весна. І хотілося чогось отакого весняного, легенького. Плететься дуже швидко, напрямо надзвичайно швидко за рахунок того, що вона така простенька, маленька, вузенька. Що потрібно для роботи? Для роботи, звичайно, потрібна голка, нитка, застібка, тобто будь-яку фурнітуру, яку ви хочете вчепити. Намистини, ось тут, бачите, я давала отакі от намистини на кінцях, але не обов'язково вони повинні бути отакими, тобто можна брати або будь-які інші намистини, або бісер, наприклад, взяти дев'ятого чи восьмого розміру, або можна взяти просто ще одну блакитну бісерину, тут внизу залишати, давати, і буде все одно гарний зубчик, такий гарний хвостик, буде дивитися теж класно, це точно. У мене це от намистини такі от шістдесят три нуль тридцять, бачите, Преціоза соло вони називаються. Ну, але я кажу вам, не обов'язково мати їх. Бісер е, блакитний. Отже, блакитний у мене номер шістдесят три нуль двадцять. Потім зелений я брала теж такий достатньо світлий п'ятдесят три двісті тридцять. Е, по ідеї, також хочу вам показати, ось тут має бути помаранчевий бісер, але я вирішила замінити його таким помаранчево-золотим зі срібною серединкою вісімдесят сім нуль шістдесят номер. Жовтенький я дала теж бліденький номер сорок шість триста вісімдесят три. Білий я брала нуль два нуль дев'яносто, бо він мені тут добре вписувався. Червоний я також брала зі срібною серединкою дев'яносто сім нуль сімдесят. І вкраплення синього бісеру нам ще тут потрібні, бачите, його зовсім мало. Я не знаю, що це за номер, у мене нема. Це отакий от синій, повністю прозорий він у мене йде. Звичайний прозорий бісер, синенький. Звичайно, кольори, відтінки можна міняти як завгодно. Я старалася робити як можна ближче до оригіналу. Єдине, що мені от захотілося трошки, я ж кажу, позамінювати Власне, помаранчевий у нас блискучий зі срібною серединкою і червоний, бо хотілося, щоб елементи були отакі більш виразніші на шийці. От це єдина причина, чому я так зробила. Плести селяти будемо однією голочкою, бо це така от силянка по шийці теж лягає добре. Ну, в принципі, це видно, бо ось воно застібку вколо замикається. Давайте починати. Для того, аби почати плетіння, ми повинні заселити ниточку в голочку. Я взяла ось таку от блакитну ниточку, оскільки крайні бісеринки у мене згори будуть блакитні, внизу, відповідно, у мене будуть блакитні намистини. У вас там або намистини, або так само бісеринки. По логіці вони теж повинні бути блакитні, тому найкраще підійде блакитна нитка. Якщо у вас нема, ну, тоді візьміть біленьку нитку, воно теж буде, в принципі, досить гарно виглядати, акуратно. І можемо починати наш набір. Я набираю одну синю бісерину, одну блакитну, дві жовтенькі, п'ять золотих, помаранчевих, залежно які у вас там є, у мене це от золоті, дві жовтенькі, одну блакитну бісерину, одну синю та одну намистину. І у нас вийшов ось такий от набір. Зараз я приближу, аби вам було краще видно. Тобто, відповідно, ми це все підтягуємо до кінця нашої нитки, кінчик лишаємо трохи довше, аби потім там пришити застібку. Ось так у нас виглядає набір. Ось тут у нас початок, ось тут, де намистина, кінець. І незалежно від того, чи бісерина у вас, чи намистина в кінці, далі ми робимо наступне. Ми пропускаємо, в даному випадку у мене це намистина, а через попередню бісерину, ось цю синю, ми повинні ось так от знизу вгору до початку нашої роботи, до цього напрямку повернутися. Підтягуємо так от. І у нас там бісерина, якщо, або намистина встає на своє місце. Далі ми набираємо одну блакитну бісерину, дві золоті, І так як ми набрали три бісерини, відповідно три бісерини ми повинні на протилежній стороні пропустити і пройти в четверту. Як зазвичай, ми не рахуємо бісерину, з якої в нас виходить ниточка. Тобто оцю синю ми не рахуємо бісерину. Рахуємо одну блакитну, дві жовті, і після них от четверта бісерина — це якраз ось ця перша золота. В неї ми і проходимо. Підтягнули і маємо наше перше вічко. Далі набираємо три білі бісерини. І так само повинні пройти в четверту бісерину, це у нас ось ця остання золота. Проходимо і підтягуємо. Тепер набираємо дві золоті бісерини, одну блакитну, і знову ми повинні пройти в четверту бісерину. Це в нас ось ця найперша синя, яку ми з вами набирали на початку набору. Так само підтягуємо. Маємо перший готовий рядочок. Далі я між собою кінці нитки зв'язую на вузлик, щоб в мене робота не розходилась під час плетіння. Це робите за бажанням, хочете робити, не хочете не робити. Я зав'язую. Ось так. І переходимо до роботи над нашим наступним рядочком. Ми повинні набрати одну блакитну, одну синю та одну блакитну бісерину. І в цьому місці ми будемо опускатися донизу, завжди проходячи через другу бісерину. Так само ми не рахуємо бісерину, з якої у нас виходить ниточка. Тобто ось у нас є синя бісерина, ми її не рахуємо. Рахуємо, у нас є перша, друга. Перша у нас блакитна, а друга золота. Відповідно, в ось цю золоту першу ми і проходимо, бо по рахунку це і наша друга бісерина. Це тільки вгорі ми отак от в другу бісерину проходимо. Далі по роботі знову будемо проходити в четверту, набираючи три бісерини. Набираємо тепер одну золоту, одну зелену, одну білу. І ми повинні пройти в четверту бісерину, це ось ця у нас друга біла посерединці. Ось так. Проходимо, Підтягуємо. Набираємо одну білу, одну зелену, одну золоту і проходимо в ось цю останню золоту бісерину, бо це наша четверта бісеринка по рахунку. Підтягуємо. Далі ми набираємо одну блакитну бісерину, одну синю та одну намистину. Ну, або якщо у вас там бісерина, то ви бісерину, але я буду казати намистину. Ось так. Набрали і підтягуємо до нашої роботи весь набір. Підтягнули. І тепер намистину пропускаємо, а через синю бісерину ми знизу вгору повертаємося. Повернулися, підтягнули. Бачите, ми маємо ще один хвостик готовий. Набираємо одну блакитну бісерину, дві зелені і проходимо в зелену бісерину. Ось так. Тоді набираємо три зелені бісерини і знову проходимо в зелену бісерину. Набираємо дві зелені, одну блакитну і проходимо в синю бісерину. Ось тут. Отак. Підтягнули. Вже маємо цілих два готових рядочки. Зараз набираємо одну блакитну бісерину, одну синю, одну блакитну і проходимо ось так згори донизу через другу бісерину. Це в нас перша зелена. Пройшли і підтягуємо так само. Набираємо дві зелені та одну червону і проходимо в четверту зелену бісерину або в зелену бісерину посередині нашого вічка. Кожне вічко у нас має по три бокові бісерини, тобто в другу бокову бісеринку наступного вічка, якщо вам так простіше рахувати. Ось так. Набираємо одну червону, дві зелені і проходимо в останню зелену бісерину.
Набираємо одну блакитну бісерину, одну синю, одну намистину і будемо знову робити хвостик. Підтягуємо до нашої роботи це все. І через синю бісерину ось так от знизу вгору повертаємось. Ось таки робимо весь час по одному і тому ж самому принципу, немає нічого складного. Набираємо одну блакитну бісерину, одну зелену, одну червону і проходимо в ось цю останню зелену перед червоними бісеринами. Далі набираємо три червоні бісерини, проходимо в першу зелену після червоної, бо це наша четверта бісерина. Тепер набираємо одну червону бісерину, одну зелену, одну блакитну і проходимо в синю бісерину. Підтягуємо. Набираємо зараз одну блакитну, одну синю, одну блакитну і будемо опускатися згори донизу. Проходимо через ось цю першу зелену бісерину. Зараз набираємо одну червону бісерину, одну зелену та ще одну червону. І проходимо в червону посередині наступного нашого вічка. Знову так само набираємо одну червону, одну зелену, одну червону і проходимо в ось цю останню зелену бісерину. Тепер набираємо одну блакитну, одну синю та одну намистину і будемо робити наступний наш хвостик. Підтягуємо весь набір до нашої роботи, нічого не набираючи, через синю бісерину тепер повертаємося знизу вгору.
Підтягнули, набираємо одну блакитну бісерину, дві зелені і проходимо в ось цю першу зелену між червоними бісеринами. Набираємо одну червону бісерину, одну зелену, одну червону і проходимо в ось цю наступну зелену між червоними бісеринами. Зараз набираємо дві зелені, одну блакитну бісерину і проходимо в синеньку бісеринку. Ось так. Тепер наступний рядочок ми набираємо одну блакитну бісерину, одну синю, одну блакитну і через ось цю першу зелену ми повинні опуститися згори донизу. Набираємо три зелені бісерини і проходимо ось цю зелену між червоними бісеринами. Ще раз набираємо три зелені і проходимо в останню зелену. Тепер набираємо одну блакитну бісерину, одну синю, одну намистину і знову підтягуємо це все до нашої роботи. Будемо робити наступний хвостик. Повертаємось ось так от через синю бісерину. Тепер набираємо одну блакитну бісерину, дві золоті і проходимо в зелену посередині нашого наступного вічка, ось так. Набираємо три білі бісерини, проходимо так само в зелену посередині наступного вічка.
Набираємо дві золоті, одну блакитну і проходимо в синеньку бісерину. Тепер набираємо одну блакитну, одну синю, одну блакитну і повертаємось через ось цю першу золоту бісерину до низу. Набираємо дві золоті та одну білу бісерину і проходимо в другу білу бісерину. Отак от. Одну білу та дві золоті набираємо. Проходимо в другу золоту. Набираємо одну блакитну, одну синю, одну намистину, підтягуємо знову до нашої роботи і робимо черговий хвостик, повертаючись через синю бісерину вгору. Одну блакитну набираємо тепер і дві жовті. І повертаємося ось так от через останню золоту перед білими бісеринами. Далі набираємо три золоті і проходимо через ось цю от першу золоту після білих бісерин. Набираємо дві жовті та одну блакитну. Проходимо через синю бісерину. Вгорі ми завжди проходимо через синю бісерину, якщо ви помітили. І маємо вже ось такий от кусочок роботи. На цьому завершимо першу частину нашого майстер-класу і вже продовжимо роботу разом у другій частинці. Я дякую всім за увагу.